Мир вам, брати і сестри.
Мира приймай.
Кажу, і сьогодні Господь нас зібрав у дім Божий, і Він серед нас, і кожен прийшов, і кожного є радість, ну кожного може бути ще і таке не ра- але ми повинні любити, ми повинні дякувати за все. І я дякую Господу за його поміч, він поруч мені завжди допомагає. І у середу буде той день, коли два роки назад я відкрив своє сердечко і впустив Ісуса Христа. Я дякую. І хочу проспівати пісеньку, але ж моє дитинство було в юні роки. У мене бажання було навчитися на піаніно, Ямаха і грати, але не хватало батьків коштів. А чому не хватало? Ну, четверо діток. Не хватало то, що тато затіяв здоровий будинок строїть. Люди казали, тато мій церкву строє. Друзі, там церква і моє дитинство. Там було. Я помагав татові скрізь. І був я в Зінькові на, ті, на тому місяці. І сестричка вийшла і каже, жовті води. Ми там на Веселій Іванівці ті молитви, служіння проводимо, дитяче. А то ж мій будинок, де я народився, де оці руки трошки помагали якусь поміч. І я радів, дякував за це все. І проспіваю пісеньку. Да. Зараз я не так буду співати, як брат, то що в мене половину паралізована, але я від серця співаю для Господа. Трудюся. Дякую Господу. Проспіваємо пісеньку. Я щасливий, що вірю в Бога. Я щасливий, що вірю в Бога, Він постійно про мене дбає, і хоч важка земна дорога, Він за руку мене тримає, коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, він виходить на поміч Обіймає, як батько сина, коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, він приходить на поміч часто, обіймає, як батько сина. Він не раз, як малу дитину, підіймав, коли я стикався, і в найважчу мені хвилину наді мною не раз схилявся, щоб мене звільнити від кайданів гріха й неволі, щоб я в небі міг вічно жити, де не буде ні сліз, ні горя. Він помер, щоб мене звільнити від кайданів гріха й неволі, щоб я в небі міг вічно жити, де не буде ні сліз, ні горя. Ой, як добре мені з ним жити, в час і в лиху годину, всі печалі земні ділити і молитись йому невпинно. Я щасливий, що вірю в нього. Він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Я щасливий, що вірю в нього. Він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Я щасливий, що вірю в нього. Він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Слава Господу! Вибачаюсь, може, не так. Від серця дякую.
Дякую.